Якщо ви думаєте, що мої колеги уже все вам розповіли про сир, то ви помиляєтесь, адже є ще один незвичайний вид сиру, про який ви не знаєте ще. Всім привіт! З вами Діана Гриньків, і сьогодні ми поговоримо про один з найвідоміших сирів Грузії, а саме сир сулугуні. Як винайшли сулугуні? Грузинська легенда розповідає, що Бог взяв перерву на вечерю, коли створював світ. Він захопився їжею та випадково спіткнувся і впав на Кавказькі гори, посипаючи краєвид шматочками їжі зі своєї тарілки. Ця метафора про небесну щедрість доречна. Грузія, здається, справді благословенна, коли справа стосується їжі. Отож не дивно, що Грузія дедалі більше зарекомендувала себе як місце не лише для любителів їжі, але й для поціновувачів сиру. За науковими твердженнями, назва цього сиру походить від мегрельського слова «селегін», де селе означає замішувати, а гін – велику рогату худобу. Однак є ще одна версія, де в слові «сулугуні» сулі означає душа, а гулі – серце. Дивовижний смак сулугуні не можна сплутати ні з чим іншим. Він має приємний вершковий аромат, а також кисломолочний післясмак. Що його відрізняє від інших сирів – здатність до плавлення. Цей сир просто ідеально плавиться. А ще сулугуні – це джерело кальцію та вітамінів групи Б. Рослинні білки, жири та амінокислоти чудово засвоюються організмом, навіть дитячим. У складі тільки натуральні органічні компоненти – пастеризоване коров'яче молоко, сіль та закваска. Вчені довели, що сир сулугуні допомагає вивести холестерин з крові, а також завдяки вітамінно-мінеральному складу покращує стан серцево-судинної системи. Ще одна велика користь від цього сиру в тому, що ним дуже легко наїстись, оскільки він дуже ситний. Саме тому його полюбляють як і діти, так і дорослі. Сулугуні готують з коров'ячого молока, рідше з овечого, козячого чи буйволиного. Його нагрівають, а після додають закваску та фермент. Сквашений сир пресується, нарізається і поміщається в спеціальні ємності. Там його витримують від трьох до шести годин. Ну що ж, пропоную і нам дещо приготувати.
Добрий день. Сьогодні ми будемо робити з Діаною е, піде.
Отже, для приготування нам знадобиться тісто на піде сто вісімдесят грамів, начинка з сиру та шпинату сто двадцять грамів, сир сулугуні сорок п'ять грамів, манка тридцять грамів, кінза один грам. Для початку посипайте поверхню манкою та розкачуйте тісто. Викладаєте готову начинку із сиру і шпинату. Згодом закручуєте края тіста, викладаєте на лопатку чи противень. Зверху посипаєте сиром сулугуні. Випікаєте п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Найпоширенішим способом для приготування сулугуні є смажити шматочки сиру сулугуні у фритюрі, як закуски. Його також можна приготувати на грилі з овочами на гарнір. Також сир подають в овочевих салатах або ж використовують для приготування різних видів хачапурі.
До речі, сир сулугуні виготовляється в районі Самегрело в Грузії. Тож, якщо будете мандрувати цією країною, обов'язково відвідайте цей сирний рай. Ну а з вами була Діана Гриньків. Смакуйте та дивіться рожеві окуляри. Па-па!